Гуцульська народна казка «Іван і жиди». Прийшов Іван з лошам до жида на ніч, а жид не дав йому їсти і в хату не приймав. Іван заплатив, і жид приймав його у стайню. І лоша голодне ночувало, та й він голодний. А Іван мав гроші, та й накидав їх у кінський послід коло того лошати. А жид рано входить та й каже: «Вставай, Іване, доки тут сидітимеш?» А він каже: «Я заплатив, а ви не дали ні лошаті їсти, ні мені. А моє лоша гроші робить, та я й мушу їх вибрати, ті гроші. Ну, та й вибирай ті гроші». Іван вибирає, а жид дивиться. Дивиться, дивиться та й каже: «А продайте мені те лоша. А ви скільки грошей маєте?» А жид каже: «Та є в мене гроші, ми складемося». А Іван сказав, що треба заплатити шапку грошей. Склалися всі жиди і назбирали шапку грошей. Наміряли шапку, дали, а Іван лишив їм лоша і втік. Нема Івана. А жиди скоро побачили, що лоша ніяких грошей не робить, і шукають Івана. А Іван уздрів, що його шукають, і не мав куди діватися, й лізе на березу. Лізе вгору на березу, а вони прийшли та й питають: «Ти куди, Іване, лізеш?» «Та я йду до Бога». «Ну, а ти би нас би взяв з собою?» «Ну, та як, каже, я ж мушу злізти, аби ви повилізли, бо як я буду вас брати, як я тут?» Зліз Іван на землю. «Котрий з вас найстарший?» Каже один: «Я». «Як ти найстарший, лізь наперед, а всі полізуть за тобою, та й будете у Бога». І полізли вони всі на березу. А береза вже зачала вгорі хитатися, молоді гілля гнуться, і каже той старший Іванові: «Що робити, вже хитається?» А ті кажуть: «Нам нема за що ловитися». А Іван каже: «Ну, на старшому куртка, ловіться ззаду за куртку. А той за того, а той за того най ловиться, а старший най тримається за березу». Вони так усі половилися, а старший каже: «Йой, я вже не годен триматися, Іване, руки вмлівають, бо ті мене тягнуть». Кожний тримається за другого, та й всі його тягнуть. А Іван каже: «То поплюю руки, аби легше було». Старший пустив березу, аби поплювати, та й упали всі жиди. Упали та й побилися, але не вбилися на смерть, бо береза була не дуже висока. Та й йойкають вони: «Йой, нам болить!» Той руку вкрутив, той ногу втовкав, а Іван каже: «Зараз я вас вилікую». «Та як, Іване, ти лікуватимеш?» «Зараз одного ріжу, усіх мащу його кров'ю, та й подужаєте». Жиди почули то, та кожен каже: А мені нічого не болить, і мені не болить. Та й вже нема слабих, всі вже подужали. Вони боялися всі, бо не знали, котрого буде різати. А то вже вечір. А дай ми, Іване, будемо ночувати. У мене, каже, є подушка велика, та й будете ночувати. А то купина муравлива, сильно велика, така стара, а мурашавина така, а мурашок в ній. А де, каже, ідіть лягайте довкола, кладіть голови на цю подушку і спіть. Вони полягали, а муравлі хто в вуха, хто в очі лізуть, та й кусають. А вони кажуть, нас щось кусає. А Іван їм, сидіть тихо, ви вуха заткайте руками, а очі зажмуріть, та й най кусає, бо то вовки малі. Бо як прийде великий вовк, то таки може з'їсти й по цілому чоловікові. Як прийдуть великі вовки, з'їдять вас усіх. Сидіть тихо, поки вовченята тільки маленькі коло вас. Вони лежали до ранку тихо, рано подивилися, а то вони на купині. А Іван благополучно від них утік. А казочці тут кінець.